Група Е К дев'ятнадцять презентує виховний проект на тему «Вплив військових конфліктів на довкілля». Війна – це комплекс заходів, спрямованих на захоплення чужих природних, енергетичних та людських ресурсів. Види війн: вітчизняна війна, громадянська війна, гібридна війна. Перша світова війна – глобальний збройний конфлікт, який відбувався перш за все в Європі від двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. За приблизними підрахунками загинуло понад десять мільйонів військових і понад десять мільйонів мирних жителів, а ще більше були поранені й отримали каліцтва. Війни сприяють розвиткові старих видів зброї і появі нових. Перша світова не стала винятком. Зброя Першої світової війни. Вперше було застосовано танки та гази. Бурхливо розвивалася авіація, грізною зброєю стали підводні човни. Розвивалися всі види гарматного озброєння, вдосконалювалася артилерія. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із нападом Німеччини на Польщу розпочалася Друга світова війна. У Другій світовій війні взяла участь шістдесят одна держава світу. Втрати України у Другій світовій війні становлять понад п'ять мільйонів цивільних і чотири мільйони військових. Зброя Другої світової війни. Автоматична зброя, автоматичні пістолети, автомати. Кулемети, пістолети, кулемети. Масштаби наслідків руйнування і втрати України в період Другої світової війни. Німецька окупація України тривала понад три роки. Хімічна зброя належить до найнегуманніших методів ведення війни, що викликає не миттєву смерть, а смерть задушливу, тобто з великою кількістю мук. Вперше у світовій історії бойові отруйні речовини були застосовані під час битви за контроль над стратегічно важливим містом Іпром у Західній Бельгії. Понад п'ять тисяч солдатів загинуло, близько десяти тисяч чоловік отримали ураження. З цього моменту почався відлік масового застосування хімічних засобів боротьби воюючими державами. Ядерна зброя. Невпинна праця десятків тисяч людей, науковців, військових, будівельників та найрізноманітнішого персоналу дала результат шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Хіросіма і Нагасакі. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року атомна бомба «Малюк» була скинута на Хіросіму, а дев'ятого серпня «Товстун» на Нагасакі. Від вибухів миттєво загинуло сімдесят тисяч мешканців Хіросіми та шістдесят тисяч мешканців Нагасакі. Всі види зброї, в залежності від своєї дії, не тільки вбивають людей, але й знищують природне середовище. А далі зверніть увагу на масштаб наслідків.
Від двадцять четвертого лютого, коли Росія напала на Україну, загинуло щонайменше вісім тисяч цивільних, із них майже п'ятсот – діти. Такими є дані Офісу Верховного комісара ООН з прав людини. Станом на початок дві тисячі двадцять третього року Росія за допомогою війни проти України нанесла збитків і руйнувань на суму майже сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Під час війни страждають міста, люди, природа, а також домашні та дикі тварини. Під час збройних конфліктів відбуваються забруднення повітря С О два та іншими речовинами, забруднення водних об'єктів, руйнування земного шару, знищення рослинного і тваринного світу. Станом на десяте травня двадцять другого року двісті тридцять екологічних злочинів було зафіксовано внаслідок російської агресії. Серед забруднювальних речовин від вибуху ракети, які можуть потрапити в повітря після згорання палива, є сажа, тверді частинки, діоксид азоту, діоксид сірки, важкі метали та інші. Орієнтовані розрахунки збитків, нараховані Державною екологічною інспекцією відповідно до затверджених методик, становить майже два мільярда гривень, із них повітря майже мільярд. сорок вісім зафіксованих звернень, розлив нафтопродуктів, розлив отруйних речовин, шкоди на дев'ятнадцять мільйонів гривень. Страждають і ґрунти, п'ятдесят три зафіксованих звернення, розлив нафтопродуктів і отруйних речовин, шкода на дев'ятнадцять мільйонів гривень. шістдесят три зафіксованих звернень про пожежу в лісових насадженнях, масову вирубку або повалення лісу, негативний вплив на об'єкти природно-заповідного фонду України, шкода на двісті двадцять три мільйони гривень. Страждає природа, а також дикі та свійські тварини. Через війну у Чорному морі загинуло близько п'ятдесяти тисяч дельфінів. Всі дикі тварини, які перебували у лісах, а зараз знаходяться у зоні бойових дій, мігрували до сусідніх областей, деякі було знищено.
Наслідки від військової діяльності, на жаль, рахуються в кількості загиблих цивільних, військових. Рахуються екологічні і економічні збитки, але відсутній підрахунок загублених рослин і тварин. Уявіть, скільки їх! Російський терор – це не тільки геноцид української нації, це знищення навколишнього природного середовища, це екоцид.